Дата анонсу GTA 6, Resident Evil 4 українською, чергове ниття росіян через гру про Україну, настолка по сталкеру, автомобілі на фронт від NAVI і розробників Stalker 2 та як наші воїни використовують Steam Deck на полі бою. Це та багато іншого в сьогоднішньому випуску ігроновин. Дай Боже! OLDboi. Resident Evil 4 Remake вийшов буквально нещодавно, але в нього вже можна зіграти з українською локалізацією. Щоправда, тільки на ПК. Доступний фанатський українізатор на гру, який перекладає весь текст, окрім режиму Mercenaries, став можливий завдяки ентузіасту під ніком Кіндрат Книж, за що фанати серії йому дуже вдячні. Сам же українізатор, як і інструкцію по його встановленню, ви можете знайти з легкістю в майстерні Steam. А гра, до речі, дуже класна, хоч і до холєри дорога. Star Wars Jedi Survivor нарешті вийшла і отримала від критиків 86 балів зі 100. Вони назвали гру прокачаною версією оригінала. Однак не все так у гри добре, адже технічний стан на ПК просто жахливий. Вона прямо таки пішла по стопах Arkham Knight у всіх сенсах. Причому проблеми на будь-яких системах. Респавни вже встигли принести вибачення і пообіцяти пропатчити гру до адекватного стану. Хоча краще б вони це зробили до релізу гри. Я, до речі, її також зараз проходжу, але не знаю, чи потрібен вам огляд через тиждень після релізу. Тож пишіть обов'язково вашу думку в коменти. Доповнення Burning Shores для Horizon Forbidden West лишень вийшло. І одразу Guerrilla Games на своєму сайті поділилася інформацією, що після 20 років роботи виконавча продюсерка Енді Сметс отримала посаду керівника відділу стратегічного розвитку PlayStation Studios. Але очевидно, що нас не цікавить її кар'єрний ріст. Нас цікавить те, що було в останньому абзаці цієї статті, де Guerrilla Games анонсували по суті третю частину Horizon та онлайнову кооп-гру у цьому ж всесвіті, кадри з якої зливали в мережу кілька місяців тому. А як вам, до речі, ігри про Елой? Схоже, що Best Buy спалив ціну Asus ROG Ally на 512 ГБ. І якщо це справді не placeholder, то ціна складатиме $700, що всього лиш на 50 дорожче, ніж ціна Steam Deck на 512 ГБ. А конкурент від Asus буде мати новіший процесор, новіше відеоядро і крутіший екран. Плюс у вас на ній буде Windows, тож жодних костилів з Xbox Game Pass, Origin, Battle.net, Epic Games тощо. Єдиний нюанс, що Windows і їсть значно більше ресурсів, ніж Proton на Steam Deck, тож по продуктивності вийти вони можуть по великому рахунку в нуль. Як буде насправді, ми дізнаємось тільки після релізу консолі від Asus та детальних тестів та порівнянь. А Steam Deck зарекомендував себе і на полі бою. Українські військові використовують його для того, щоб віддалено керувати вогневим комплексом «Шабля».
Ану тихше, панове!
Керувати таким чином установкою можна на відстані до 500 метрів. Ви тільки подивіться на цю красу. Думаю, Гейб такого точно не очікував.
Але якщо чесно, це далеко не вперше, коли подібним чином використовують різні типи відеоігрових контролерів чи периферії. Тож якщо ви планували брати собі для ігор чи, можливо, знайомим військовим Steam Deck для роботи, обов'язково перевіряйте ціни на е-каталог, бо різниця досягає 10 тисяч гривень за версію на 64 ГБ, а з 512 там взагалі різниця в 15 тисяч між найдешевшою та найдорожчою пропозицією. Що, м'яко кажучи, дивно, бо навіть якщо замовити Deck напряму у Valve самостійно, оплатити доставку та всі необхідні податки, у вас все одно не буде і близько такої космічної цифри, як в деяких магазинах. Тож посилання з е-каталог на порівняння цін Steam Deckів я обов'язково залишу в описі до відео. Генеральний директор Remedy вирішив поділитися справами студії. Він повідомив, що довгоочікуваний Alan Wake 2 вийшов на фінальну стадію розробки. Студія готується до того, щоб випустити сиквел наприкінці цього року. Щодо інших ігор Remedy, а саме ремейків перших двох Максів Пейнів, Control 2, мультиплеєрного спін-оффу Control і умовно безкоштовної гри під кодовою назвою Vanguard, то всі ці проєкти зараз знаходяться на етапах затвердження концептів або ранньої стадії розробки, тож їх ще чекати доволі довго. Фразу «Вийшла Dota 3» за останні декілька днів ви, мабуть, чули не один раз. Доля правди в цьому є, адже до Dota 2 вийшло наймасштабніше оновлення під назвою «Нові фронтири», після якого гру майже неможливо впізнати. Найбільшою зміною, беззаперечно, можна вважати карту, яка стала більшою на 40%. Та ще й ландшафт всюди поміняли. В Рошана тепер два місця спавна. З'явились 12 нових таборів кріпів та нові кріпи, що після смерті стають сильнішими. З'явились нові руни на досвід та захист, нові брами, які пропускають вас, але не пропускають ворогів, та багато іншого. Цікаво, що CSGO перейменували на CS2, а от Доту на третю частину – ні. Схоже, що Гейб справді боїться цієї цифри. Російські іммігранти не дуже задоволені тим, як їх соотечественників висвітлюють в іграх, і поскаржились правозахисній асоціації проти дискримінації російських німців в Німеччині. Ха-ха, а що далі? Реально, а що далі? Путін помоги? Скаржились вони на небезпечні настрої, що розпалюють міжнаціональну ворожнечу у грі Death from Above. Гру створює кілька студій: баварська Laser Evil, фінська Crocodile та німецько-українська October Night Game, якою керує українець Олександр Володарський. Видавцем виступає німецька Laser Evil. Сам проєкт, як я вже розповідав у минулих відео, представляє собою симулятор українського оператора дронів. 30% від прибутку з гри планується передати у фонд «Армія дронів» і «Повернись живим». Асоціація російських обіжанок вже попросила наглядові органи переглянути гру на відповідні скарги. А як же это же просто игры, они вне политики, антиутопія і ось це ось все. Чи це не працює в два боки?
Епопея з Activision зробила доволі неочікуваний виток. Один з трьох ключових регуляторів, Британське управління з питань конкуренції та ринків, заблокував угоду по придбанню компанією Microsoft Activision Blizzard за 68,7 мільярдів доларів. І не через конкуренцію з Sony.
So what do I find out, Mac? What do I find
CMA боїться, що угода нестиме непоправимий негативний вплив на, ось це так несподіванка, сектор хмарних ігор. Мовляв, через таку угоду майки захочуть підняти ціну на Game Pass, щоб окупити затрати. А ще CMA впевнена, що ну не потягне Switch ту вашу Call of Duty. І що більшість угод Microsoftів по нібито співпраці – це фількіна грамота. <laughs> В прямому сенсі фількіна грамота, до речі. <laughs> Насправді. Microsoft і Activision Blizzard вже розкритикували дане рішення, а Бред Сміт заявив, що майки і надалі намагатимуться зробити все, щоб угода відбулася, і подадуть апеляцію. Які можливі варіанти? Ну, по-перше, Microsoft, мабуть, укладе якісь нові угоди з хмарними сервісами. Перше, що вони зробили на наступний же день, це уклали новий 10-річний договір з Nware. Ще вони можуть укласти нові договори, що ігри ActiveBliz будуть на інших сервісах та платформах вічно, а не 10 років. Або зроблять так, що ігри ActiveBliz не будуть доступні на території Британії, що куди менш ймовірний варіант, але ймовірний, бо в разі скасування угоди повністю Microsoft буде змушена віддати Activision 5 мільярдів доларів, по суті, просто так, за те, що вони витратили їх час. Якщо вам цікаво відео і про це, то також можу зробити, бо там ціла епопея. І, чесно кажучи, хороших хлопців в ній немає взагалі. До речі, Антимонопольний комітет України угоду схвалив і зазначив, що занепокоєння британського регулятора нерелевантне для нашої держави, адже у нас Microsoft і ActiveBliz не здійснюють ніякої діяльності, пов'язаної з хмарними іграми. Тим паче, що нещодавно вони уклали 10-річну угоду з українським хмарним сервісом Boosteroid, в якому досі чомусь немає гривнів в якості оплати. Словом, справді цікаво, що ви про все це думаєте, бо ну блін, ну всі занепокоєні. <laughs> Пишіть ваші думки про все це, бо справді цікаво буде ознайомитися. Польська студія Awaken Realms оприлюднила перший щоденник розробників майбутньої Stalker The Board Game. У щоденнику вони поділилися своєю любов'ю до оригінальної гри від GSC і показали ближче фігурки, ігрове поле та карти для гри. Виглядає все дуже автентично і атмосферно.
So good and tasty.
Також вони поділились своїм досвідом перенесення шутера від першої особи у формат карт. Кому цікаво, знову ж таки, про цю гру також є багато інформації і можна зробити окреме відео. Але це не дуже мій формат, не дуже формат мого каналу, тому Пишіть, все залежить від вас. В будь-якому випадку розробники заявили, що прототип майже готовий, і прев'ю відео слід очікувати вже десь в травні, а початок краудфандингової кампанії стартує десь 13 червня. Там прям вообще борти, там прям супер клас, красиво дуже. Український free-to-play шутер Shatterline від київської команди FragLab переміг в номінації «Найкраща студійна гра» на церемонії нагородження Game Development World Championship 2022. Вітаємо наших розробників та бажаємо їм нових перемог та успіхів. Йоко Таро, автор серії Nier та Drakengard, повідомив, що Nier Automata продалась тиражем в 7,5 мільйонів копій. А ще за 7,5 мільйонів, щоправда, не проданих копій, а тих, хто загалом спробував гру, відзвітувалися розробники шутера High on Life. Проєкт доступний в Game Pass з дня релізу, де показав дуже хорошу зацікавленість гравців. Але знову ж таки, це не те саме, що продажі. Оригінальний кіберпанк-платформер Flashback вийшов в далекому 1992-му і став культовою класикою. А вже скоро ми отримаємо його повноцінний сиквел. Flashback 2 знову матиме вид збоку, але цього разу більший акцент розробники роблять на екшені і шутерній механіці, аніж на платформінгу. Гра вийде на всіх актуальних платформах у листопаді цього року. Bandai Namco і From Software поділилися геймплейним трейлером Armored Core 6 Fires of Rubicon. Ну, виглядає як Armored Core, що в принципі не є погано, а навпаки дуже добре. Не одні ж Souls-like робити From Software. Також в тому ж геймплейному відео вони оприлюднили і дату релізу. Гра вийде 25 серпня 2023 року на всіх актуальних платформах, окрім Switch. В Steam гра коштуватиме 1000 гривень. Багато різних інсайдерів сходяться на думці, що Rockstar вже 17 травня нарешті офіційно анонсує GTA 6 і, можливо, навіть покаже перший трейлер. Але якщо це і справді трапиться, то реліз доведеться чекати все одно ще як мінімум десь до кінця 2024 року, тому що вони практично всі свої ігри анонсують десь за рік, за два до релізу. Ну хіба що крім лайнапу типу GTA The Trilogy The Definitive Edition, чи як воно там. Сиквел ботви, однієї з найкрутіших ігор на Switch The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, зловмисники вкрали і злили в мережу за 11 днів до дня релізу. Що, звісно ж, повне уриганство, але цікаво не це. Поясніть мені, будь ласка, що з цим роком не так? Чому що не реліз, то якась повна фігня, або в технічному стані, або як із Зельдою, або гра просто повне лайно. Так ось, з'явились оцінки для Redfall від Arkane, тієї Arkane, яка подарувала нам чудовий Prey, дилогію Dishonored, одну з моїх найулюбленіших Dark Messiah of Might and Magic та інші культові ігри. Так ось, Redfall, по суті, перша гра під патронажем Microsoft. І вона пробиває дно, що в принципі було очевидно ще на етапі геймплейних трейлерів. Але все ж Ну, надія була, погодьтесь. Схоже, як і передрікали інсайдери, Microsoft дуже тисне на розробників Redfall та Starfield, щоб ті пошвидше випускали ігри, які по факту ще дуже далекі від адекватного стану. І ось ми бачимо на прикладі Redfall, що це справді так. Якщо чесно, то дуже сподіваюсь, що хоча б зі Starfield вони помиляються. Ой, дуже сподіваюсь. А розробники Stalker 2 GSC Game World та українська кіберспортивна організація NAVI об'єдналися з благодійним фондом MK Foundation та разом придбали 100 автомобілів Volkswagen Transporter для Збройних сил України. Частина автомобілів вже знаходиться у наших захисників, а саме у Вовків да Вінчі і 41-ї окремої механізованої бригади. GSC та NAVI за цей вчинок однозначно величезний респект. А на болотах пукани горять так, що просто кайф. В минулому відео я розповідав, що Darkest Dungeon 2 матиме офіційну українську локалізацію, коли вийде у повноцінний реліз. З цього приводу Шлях Бетраф вирішили нарешті поділитися фанатським українізатором на першу частину. На жаль, доповнення поки не перекладені, і якщо чесно, я не знаю, чи будуть перекладені. Якщо Шлях Бетраф десь про це писали, то напишіть в коментах. Окрім цього, The Stanley Parable Ultra Deluxe отримала офіційну текстову українську локалізацію разом з останнім оновленням гри. Шлях Бетраф взяли переклад оригінальної гри і доопрацювали весь новий вміст покращеної версії. Українська доступна на всіх платформах, де є гра. San Diego Studio зараз працюють над фанатським українським дубляжем до The Last of Us Part 1. Вони поділилися відеоприкладом роботи, і озвучка як для фанатської дуже класна, але немає навіть приблизних термінів виходу. Нагадаю, що фанатська текстова локалізація до гри вже доступна, на основі якої і створюється озвучка. Але скажу відверто, що сам переклад, чи то його lip-sync, мені не подобається, бо це радше переказ своїми словами, а не переклад. Звісно, краще, ніж нічого, але навіть по цьому коротенькому ролику з дубляжем видно багато неточностей і помилок. Ось, наприклад.
Добре. Тепер цілься прямо в яблучко.
Яке яблуко, якщо він каже їй міцно впертись в приклад?
Тоді ти врятувала мені життя.
Тут також перекладачі вирішили, що краще додумати, ніж перекласти. Хоча фразу важливо було залишити без власних фантазій. Адже коли Еллі врятувала Джоела кілька розділів до цього, вона сказала саме цю фразу, тобто або він, або ти. Коротше, наратив через переклад ламається. Тому якщо є можливість і бажання, грайте Last of Us англійською. А якщо немає, то беріть українську фанатську локалізацію. Вона хоч і має грубі помилки, але принаймні не перебріхує сюжет, як це робить російська. Вона там просто.
Пече в поганому сенсі цього слова. Просто просирає сюжет, нахуй. Це мене вже горить. До речі, хотів вас запитатися, можливо, мені започаткувати нову рубрику, де я розповідатиму саме про локалізації, бо там і творче об'єднання Cat and Owl планує перекласти та озвучити Лігу Легенд, і творці фанатського перекладу для No Man's Sky шукають таланти для її завершення. А перекладачі Психонавтів 2 так взагалі роблять переклад навіть текстур з гри і також шукають допомоги. В ту ж копілку sci-fi шутер Marauders, який зараз знаходиться в ранньому доступі і мав на релізі отримати офіційну українську текстову локалізацію, але з часом розробники прибрали відповідну галочку в Steam. Якщо вам гра цікава, то можете долучитися до обговорення з проханням повернути українську мову, але не вступайте там в ніякі перепалки з росіянами, щоб тему не закрили модератори. Коротше, як ви бачите, в локалізації дуже багато всього відбувається, і тому реально можна як мінімум раз на місяць робити подібні відео. Тож пишіть в коментах, що думаєте і чи цікаво вам буде подібне дивитись. А також підтримуйте канал, щоб все це було можливим. Дякую всім, хто вже долучився до підтримки на BuyMeACoffee чи спонсорством на YouTube. Особлива подяка цим ось чудовим людям і окремо дякую Олександрі Кузнєцовій та всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Дуже вам дякую. За перші 4 дні з моменту виходу Dead Island 2 продався тиражем в понад 1 мільйон копій. Цього разу і критики, і гравці дійшли спільної думки і поставили грі 75 балів зі 100. До речі, я нещодавно випустив огляд на неї, тож якщо ви ще його не глянули, то гайда дивитися. Зустрінемось вже за кілька секунд ось тут, ось знову ж. Бережіть себе, до наступних відео і дай Боже. Все, от все, і все. <laughs> Без лишніх слів.